Дякую, Марина Яківна. Сьогодні ми живемо в умовах війни, яка щодня диктує нам нові обставини, змінює їх, кидає виклик українцям і людству, проте саме Україна стоїть щитом на захисті добра, справедливості і свободи. Одна маленька, незахищена проти всесвітнього терористичного зла, внаслідок якого гинуть люди старі й малі, гинуть як на фронті, так просто у своїх домівках, вночі, коли мирно сплять, і в окопах, захищаючи свободу і незалежність зі зброєю в руках. Є серед наших здобувачів освіти хлопці, дівчата, які наразі несуть службу в лавах ЗСУ. І, звісно, є такі, хто поклав своє життя за наше майбутнє.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль Мамко буде, сине, жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гурт VNG Duo, сімейний дует. Дякуємо вам, сімейний дует Косинців, родини Косинців, нашого Волинського національного університету культури і мистецтв. Дуже вам дякуємо. Не втікайте, будь ласка, залишіться з нами.
Але на 2 години збори маємо.
Так, зачекайте комплімент. Тоді з компліментами мусово. Не можемо вас так за таке відпустити просто так.
Дякую, вітаю.
Дякуємо. Чекаємо ще нас. Обов'язково. Поки воїни ЗСУ боронять нашу країну, волонтери допомагають впоратися їм та мирному населенню з випробуваннями війни. Діє волонтерський рух і в нашому закладі. Йому виділена окрема сторінка новітньої історії коледжу. Її очільником став викладач фізичної культури Грабельников Олег Миколайович. Кому ж, як не людині, яка втратила все своє минуле життя і майно в зруйнованому Бахмуті, розуміти проблеми таких же мешканців країни, жертв кривавого терору.
Ми як один всі ходимо під Богом, а ви ходили справді по межі, знаходячи стежку і дорогу, коли лунало десь допоможи, іде кривава та смертельна битва, та ви обрали свій нелегкий шлях, коли вже замість броніка молитва, то відступає темрява і страх. І сумніватись ви не мали права, і лізли там, де чорт не проповзе. Бо допомога то є Божа справа, і Україна вам понад усе. Вам жовто-сині Майорять знамена, але пробачте, браття, що тепер усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер. Звичайні хлопці та дівчата ніби змужніли в час народної біди, бо хтось благає у підвалах хліба, потрібних ліків чи хоча б води. І кожен з вас від ночі до світанку дощі свинцеві не змикав очей, у пекло гнав свою гуманітарку, а звідти віз заплаканих дітей. І сумніватись ви не мали права, і лізли там, де чорт не проповзе. Бо допомога то є Божа справа, і Україна вам понад усе. Вам жовто-сині майорять знамена, але пробачте, браття, що тепер усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер.
Так, вся країна волонтер, вся країна Процесі, так, становлення ще свого. Ну, хочу сказати, що Олег Миколайович мене зараз чує, ми дуже багато розмовляли по цьому відео, коли його монтували. І от він весь час сумнівався, ну ставити ці страшні кадри, ну ставити, не знаю, я не знаю, робити що з ними. Таке все руйнація, це, а я вже просто вже за якимось третім разом кажу, ну, є що є, ставимо, давайте, якщо, ну, це Бахмут, тільки що ви бачили Бахмут. І йому це болить, і люди повинні знати правду про війну. Тому, може, трішечки такий тригерний був сюжет, але ну, що маємо, те маємо. Але переходимо далі, життя триває, дякуючи таким людям, ми тут зібралися нині. І хочу трішечки розбавити далі обстановку. Виховну роботу педагогічний колектив розглядає як невід'ємну складову процесу становлення особистості майбутнього фахівця. Це дає можливість нашим вихованцям урізноманітнити та збагатити позитивними враженнями своє життя. У системі виховної роботи важливу роль відіграє студентське самоврядування. У 2013 році студентська рада технікуму була нагороджена грамотою міського голови за вагомий внесок у реалізацію молодіжної політики міста, активну громадську позицію та творчий потенціал. Тримає стрій активності та творчості студентська рада і в умовах дистанційного навчання попри воєнні дії, яке змусило багато студентів нашого коледжу покинути свої домівки та перейти у статус внутрішньо переміщених осіб та виїхати за кордон навіть. Рада студентського самоврядування коледжу пристосувалася до нових умов і проводить цікаві онлайн-заходи. І нині я хочу привітати нашого голову студради Дениса Шепелєва, який теж нам хоче передати привіт з Краматорська. Денис.
Так, доброго дня.
Доброго дня, Денис.
Дякую за надане слово. Шановні студенти, викладачі та адміністрація, від імені студентської ради щиро вітаємо вас із визначною датою, з 95-річчям нашого коледжу. Це не просто ювілей, а символ стабільності, розвитку та величезного внеску в підготовку справжніх професіоналів. Завдяки вашим зусиллям та натхненню наш навчальний заклад продовжує бути осередком знань. Бажаємо всім міцного здоров'я, наснаги, нових досягнень і процвітання коледжу ще на багато десятиліть. Нехай студентські роки будуть яскравими, викладацька праця приносить задоволення, а адміністрація й надалі розвиває наш заклад на благо освіти та науки. З ювілеєм, з повагою, студентська рада. Дякую.
Дякуємо, Денис. Так, мені підсказали, що Олег Миколайович Гребельников хотів пару слів нам привітань сказати.
Так, Олег Миколайович.
Так, я готовий, я завжди готовий. Я рад вітати всіх присутніх на цьому заході і хочу привітати всіх з ювілеєм коледжу. Хочу побажати, щоб кожен новий день починався тут із теплих привітань та радісних усмішок. А завернувшись високими результатами та досягненнями кожного з нас. Нехай наш коледж процвітає та з кожним роком випускає все більше розумних, здібних, талановитих, освічених, цілеустремлених, наполегливих, сміливих, спортивних, майбутніх фахівців нашої країни, нашого світу, тому що наші студенти, наші здобувачі освіти є одними із самих кращих. Вони сильні, цілеустремлені і вони найважливіше, що є зараз в нашій країні, це майбутні фахівці. Слава Україні!
Героям слава! Так, це правда. Я можу тільки додати.